Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 23 березня, і ви всі знаєте про той теракт, який відбувся у Москві. Ну, як тепер не вірити в бумеранг? В ніч з 21 на 22 березня росіяни завзято обстрілювали Україну і спрямовували свої ракети саме на мирних, на інфраструктуру. Ну, ось і не встигла скінчитися доба, як Божа кара наздогнала росіян у Москві. Давайте розберемося, це Божа кара чи це путінська кара? І питання, чи дійсно це саме Путіним, та, ну, той верхівкою сплановано цей теракт, який відбувся в Москві? Чи дійсно? <laughs> Тут не треба бути майстром, щоб прочитати відповідь. Сонцеликий вирішив пришвидшити якісь події. Вісім жезлів — карта швидкості, щось пришвидшити. От саме таким чином, да, саме такими активними діями через вогонь, через поразку, через зброю. Ну, от вважаючи, що саме ця блискуча така ось ідея дасть поштовх до якихось інших певних дій. Тут всі чотири карти відповідають стверджувательно <clears throat> на моє питання. Тут без вагань, тут навіть немає, знаєте, якоїсь підлості, хитрості. Тут конкретно сказано, так, я запитала, чи це Путін. Ну, сонце — це і є правитель, тобто, ну, вже вищої карти не буває. <clears throat> Тут без вагань. І тут, до речі, ця подія мала статися от саме тоді, коли треба людожеру, от в якийсь певний день. І ось був обраний саме цей день, 22 березня. Ну-ка ще. Ось, дивіться, гляньте, імператор, зірка. Тут немає ніякої, знаєте, підлості зі сторони. Тут все свої зробили. Ну, звісно, після того, як обстріляли Україну, побачили, ну, от наслідки, які так, і мав би світ тут реагувати. Тобто, знаєте, це як висвітлення якоїсь події. До речі, ось вода, тобто події якісь на воді, вирішити привернути увагу на себе. От розумієте, це якась от така от відбулася боротьба. І це все за указівкою імператора. Ну, подивіться, сонце, імператор і зірка. Тут немає карти, знаєте, якогось зрадника, коли б там Москва навіть і не здогадувалася, що готуються якісь теракти. А тут, так, знаєте, зшито білими нитками. А ще.
Ага, ось і карта Луни випала, якась брехлива інформація. Так. Угу. Імператриця. Тут однозначно будуть, ну, звинувачать Україну. Ну, можливо, ще когось, но ще когось не будуть тут вказувати. Ну, але обов'язково Україна буде згадана. Тут карти показують якусь нервозність, якусь сплутаність. Звісно, Луна – це якусь брехню. Сказати, що керівництво російське не знало, не підозрювало, ну це смішно. І ще раз наголошую, дивіться, які карти. Оці три карти, вони безпосередньо вказують, що указівка була зверху. Це і про наш Дніпрогес, і про той їхній Крокус. Однозначно, це одна особа. Це для чого? Для того, щоб тепер волати на весь світ, що, ну, на них наступають, що йде атака. Отак от. Ще для чого? Зараз все поясню. Тут дуже багато інформації ще до чого. Тут навіть нікому, ну, не сплачувалося. Тобто, знаєте, комусь заплатили великі гроші, щоб хтось зробив, ні, трошки не так. Ну, ось вчора, пам'ятаєте, хто там, чи Пєсков, чи Медведєв, хто там з них сказав, що це вже війна, і от у них організовується літній наступ, так, для того, щоб досягти якоїсь перемоги. І ось вони заметушилися, навіть паузу якусь не витримали, от негайно приступили до розстрілу своїх громадян, аби ті не опиралися, аби вони вдягали військову форму, бо ж караул, терористи, українські терористи чи натівські вже в Росії. Ну, ось парочку таких подій, можливо, ще вони влаштують зі смертями для того, щоб завтра оголосити мобілізацію, це однозначно. Це наскільки цілеспрямовано, задумано. І тут, знаєте, декілька моментів. Ну, по-перше, відволікти спільноту від подій, які сталися в Україні, це от з водою, так, все ж таки це масштабна катастрофа, так, от відволікти чимось таким. І, до речі, я сьогодні зранку спостерігала, що, ну, буквально весь світ аж гуде. Так не гули про ту Дніпровську ГЕС, як гудуть про ті події в Крокусі. От прям таки це сколихнуло весь світ, прям більше, ну зовсім, ну ніякої інформації немає ні про що, тільки про ці події. Це саме те, що й треба було Росії, звернути на себе увагу, привернути увагу. А для чого? Для того, щоб були певні дії, досягти перемоги таким чином, щоб обмежити якусь кількість людей, ну, тобто мобілізувати когось. Ми запитаємо, чи буде ще щось? Чи буде ще щось?
А буде, може, доволі меншого масштабу. Тут, знаєте, дуже треба перелякати народ, дуже треба його ввести в такий депресивний стан. Можливо, десь якусь пожежу знову-таки влаштують, якась така активація. Бо треба переконати своїх овець, що вовк вже ось перелазить через паркан і ось-ось буде хапати всіх. Ну, тут цирк та й годі. Звісно, це спланована акція. Тут нічого нового чи чогось неочікуваного, і Таро тут так і показує, що наскільки це все сплановано. Тут якось все зрозуміло, тут немає карти якоїсь невпевненості чи якогось сумніву. Тут все вказує на обдумане рішення конкретної людини. Ось ось стоїть імператор. Тут не показано навіть якогось хитрого дільця, якогось такого ходу в обход. Ось імператор, це і є їхній Путін. Знаєте, ця подія зовсім якось, я б сказала, не те, що не цікава, або, ну, вона не цікава, тому що це старий трюк. Якось це передбачувано. І, до речі ж, десь в перших числах березня, якщо пам'ятаєте, дуже багато іноземних керівників закликало своїх громадян, які знаходяться на території Росії, покинути країну, бо там щось будуть, якісь теракти. Так? Пам'ятаєте, було таке дуже в просторі, дуже широко. Тобто, ну, воно якось передбачувано, заплановано, ну, абсолютно нічого нового. Розумієте, все сплановано однією людиною і буде ще це для того, щоб просуватися далі по своєму накатаному. Йому треба мобілізувати людей, і багато треба, ну а чого росіяни будуть опиратися, як вони зашугані, налякані, і треба негайно бігти боронити, бо такі ось теракти будуть тепер відбуватися по всій Росії, скрізь, і як ми далі будемо жити. І щоб цього не було, треба зібрати людей і йти воювати. Оце така історія, тут все коротко і ясно. Знаєте, в цій всій ситуації от в мене одне єдине питання виникає. От чи приберуть з цього світу в цьому році оцю мерзоту? Чи приберуть? Що я вам скажу? Тут два старших аркана, помірність і повішений. Це, знаєте, це читається рух назад, якийсь регрес. Спланована хитра стратегія, яка щось принесе в жертву. Повісять його чи що. От було б добре. Четвірка мечів. Ну невже світ змилується і відправить цю скотиняку на смертне ложе? Знаєте, мені вже декілька разів показує смерть високопосадовців. Пам'ятаєте, ось буквально декілька вчора чи позавчора робила розклад, і там мені, от я питаю одне, мені показано, буде смерть, когось приберуть високопосадовців.
От, і тоді буде якийсь рух, ну, це як буде як на користь для України. Ну, можливо, людожера приберуть. Але ж дивіться, моє питання було, чи <laughs> приберуть цього ідіота в цьому році. Боже, як я висловлююся. То дивіться, карти такі, в принципі, можуть його вкласти в ліжко, таке, знаєте, на смертний одр, можливо. Ну, що нам лишається? Давайте спостерігати. Дякую вам за увагу.